Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви просите подивитися ситуацію в орків на фронті в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, взагалі-то ви конкретно просили подивитися шістнадцяте березня по певним там розрахункам. Е, давайте подивимось спочатку від загального до конкретного. Що чекає на орків в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року на фронтах? Так, перевернулися карти. Перевер... Так, якась зупинка надходження ресурсів з метою їхньої активності. Тобто причинно-наслідковий зв'язок, зупинка підвезення до них ресурсів, це можуть бути живі, неживі ресурси, і внаслідок цього в них немає активності. Немає, тобто все якось в них е, на корню присікається. Вони пнуться, а в них не виходить того, що в них немає, немає чим, немає за допомогою чого бути активними або розпочати. Можливо, тут йдеться мова і про якийсь наступ, тому що паж жезлів прямий – це початок такої активності. Після пажа має йти лицар жезлів, який рухається. Тобто тут йдеться якби така от соціальна мобілізація, фізична мобілізація, коли от люди мають в стані готовності, але їм не дають змоги того, що до них щось не привозиться, і в них ідуть тільки втрати. Зараз. Щось їм було обіцяно, але зупинилося. Те, що їм пообіцяли, їм не привезли. Мені вже було в якомусь розкладі, що е, Рососії щось зроблять, що в них не буде е, чим, чим робити обстріли, е, ким е, іти в наступ. Ну, от щось таке. Обіцянки, цяцянки і все. Тут в них іде е, зупинка. От як, скажімо так, якби вони хотіли зробити неочікувані зміни своїм наступом, своїм активністю, то в них раптово все зупиняється, ніяк, от ніби як їх тримають на мотузочку, на ошийнику, і вони, як скажені вівчарки, тільки лають, а їх тримають, і вони на задні лапи лають і готові розірвати, але їх щось не пускає. Їх щось не пускає, ніяк не може, ніяк не може. Хочуть вони змінити, але їх щось не пускає. Не пускає.
А тут іде в них багато в пекло, багато в пекло йде. Тут в них тільки зміни, що в них вже багато ресурсів в пеклі знаходиться. Що там трапиться? Розрив якихось домовленостей. І їхній хитрий хід не вдасться. Їм не вдасться когось підманути за допомогою якихось домовленостей. І тому під їхньою, під їхнім бажанням володіти, ну, мильна бульбашка, це мильна бульбашка, вони нічого не зможуть зробити. От якось так в них. Тепер конкретно дивимося, шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Орки, фронти, взагалі, загальна ситуація, шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Що відбувається в орках? В орків на фронтах в Україні? Не дочекаєшся стабілізації із-за того, що їм якийсь сердечний біль, щось їх засмутить дуже-дуже сильно. Дивіться, от четвірка жезлів перевернута, це от вони як небажані гості на нашій українській землі. І от е, я думаю, що буде щось деокуповано, бо для них, там, де вони мали панувати, там, де вони хотіли панувати, в них все робиться догори дригом. І все, за що вони боролися, тобто вони от якби по сімці пентаклів, вони намагалися, ну от тут, намагалися підготовити якусь почву собі на майбутнє, так, ну, з окупованими територіями, якась там перебудова в свідомості людей, спроба нав'язати свої правила. І це все йде на смарку, вибачайте за таке слово. Тому тут в них йде повне незадоволення те, що відбувається на тих територіях. Ну тут більше мені от йде і окуповані території конкретно. Окрім того, на фронтах там буде дійсно переломний момент, пов'язаний із великими втратами. Точкові влучання, великі втрати там будуть.
Великі втрати. В трьох напрямках якихось по фронтах. В трьох напрямках. І тут навіть тут трійка мечів пряма, тут четвірка жезлів перевернута. Це як трійка жезлів. Ну от, до трьох мінус один буде три. Тобто три, три якихось напрямка будуть дуже-дуже активні, і вони будуть незадоволені з результатами свого труда, своєї праці. Тобто вони там щось там намагалися вже підготували собі, якісь укріплення, якісь окопи, чи ну, там щось ще. Можливо, навіть і в землі щось вони там копали, бо тут пентаклі перевернуті, сімка пентаклів перевернута, щось вони для себе готували. А воно тут, виходить, як буде якісь точкові влучання. Точкові влучання, карта кордонів. Вони з больною, з хворою головою, з хворою головою намагаються тримати оборону, намагаються карабкатися вверх, щоби тримати оборону. Тобто буде якийсь заміс там для них. Буде якийсь заміс. Давайте конкретно подивимось. Що тут, яка незадоволеність? Іде розсипання. Розсипання. Так, тема води може бути десь біля води. Біля води. Я так розумію, що якісь укріплення або якісь там, не знаю, бліндажі чи ну, от якісь містечки, там, де було скупчення ресурсів, воно розсипається або затоплюється. От я не знаю, там щось таке може бути. І щось іде під воду навіть. Під землю, під воду. От я не знаю, чому так мені йде нестабільність. Ну, знову ж таки, порушення рівноваги в них іде. Порушення рівноваги в їхній, в їхніх позиціях. І дивіться, вони будуть тікати. Десь вони будуть тікати. Розсипну, біж, біжать і тікають. Можливо, навіть морським шляхом, а можливо, сухопутним. Ну, тут вода. Ну, неважливо, головне, що тікають. Вони вже знають, що їх чекає, розумієте? Ще до цього вони будуть намагатися уходити, відступати. От ідуть в минуле, відступають.
Це такий початок в них е, такого періоду, коли вони стають жертвами, коли в, в них іде м, ну, поворот не туди, розумієте, є такий фільм жахів е, «Поворот не туди». І ось в них от таке от іде щось. В них буде якась нескінченна така активність вогняна. От король жезлів. Там будуть їх десь лупити дуже добре, на трьох напрямках. І включаючи біля води. Включаючи біля води. Ну, буде дуже класна професійна робота наша. Дуже хороша. Дуже хороша робота. Знаєте, в мене таке відчуття, ніби там щось буде розпорошено по повітрю для них, для орків. Чи якась отрута, від якої вони будуть дохнути. Ну, там буде застосовано декілька шляхів і позбавлення від них. Вони будуть тікати. Ну, от якась токсичність якась з повітря йде, токс якийсь. Ну і по ітогу покажіть, чим цей день. Ну, це не конкретно шістнадцять може бути, це буде п'ятнадцять, може бути сімнадцять. Ну, за таро, за таро. Була названа конкретна дата, але я думаю, що воно може розпочатися трошки раніше, а от кульмінація прийде на шістнадцяте. Так, чим закінчиться цей Армагеддон для орків? Вибір. Вони обирають відступати. Вони обирають відступати. І буде багато загиблих. Я кажу, там буде великий обстріл, в тому числі буде якісь, якісь токсичні речовини. Тобто їх будуть труїти як тарганів з різних боків і різними засобами. Велика активність буде на трьох напрямках.
Ну, ось так в мене вийшло якось. Подивимось, подивимось, що буде, що відбудеться. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання на канал є під цим відео або в описі до мого YouTube каналу. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!